Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Для вас я пропоную друге відео таке. Пусті баночки. Те, чим я користувалася, що мені сподобалося, що ні, і чим я потім ще замовляла собі, ще використовувала. І в мене перед вами це пляшечка від дуже гарного засобу. Це у нас веган, це компанія Farmasi Турція, Містер Віпс Біодом, веган, концентрований гель для миття посуду. 300 мл. Мені зазвичай вистачає 3-3,5, буває навіть місяці цього гелю. Шкіра рук м'яка, аромат дуже приємний, густий концентрований засіб, 149 гривень на даний час по каталогу. Брала, купувала і буду далі купувати. Далі це в нас іде Суперкляйн, це виготовлює наша Україна для турецької компанії Farmasi. Там ціла лінійка, ви вже замітили, да? Це такий засіб у нас іде для видалення, якщо засмічені труби у нас. Не пошкоджує труби, який би не був матеріал, з якого виготовлені труби, не пошкоджує. Аромат мені, допустимо, мені подобається. Поки що так нормально, мені нема такої яскравої хімозності. 200-250 мл ми заливаємо в проблемний, де там в крані, в умивальнику чи в ванні, в душовій кабінці. Але якщо є в ванній або в душовій кабінці забите волоссям, то потрібно, звичайно, спочатку побачити, в чому проблема, і потім, якщо тільки таке там якийсь налип іде цього всього змилків, то да, дійсно допоможе без проблем. Я ж кажу, і не пошкоджує ніякі труби, з якого б не було матеріалу. І такі в нас 139 гривень, до речі, 500 мл. Брала і буду брати, до речі, мені дуже подобається. Далі в мене я нанесла парфум. Це французька парфумована вода, дуже стійка, дуже мені до вподоби, але вже вона закінчилась. Сьогодні дало ще мені капельку нанести. Це ніжність, це таке чаруюче, така загадка, привабливість, но не таке щось там без пошлого, а таке, знаєте, прям дуже приємна парфумована вода. Франція є Франція, стиль, Бренд є бренд. Дуже чудова. Це дарувала мені моя донька, то подарунок. Якби так, то ще можна було б купувати, тому що відмінний. Це відмінний парфум. Далі в мене від польського виробника це чай. 20 пакетів 40 грамів тут. Це чай для поліпшення травлення кишківника, тому що в мене закріпи, але цей чай мені допомагає, дуже допомагає. У мене ці проблеми з закріпом проходять, і він повністю на рослинній основі, тобто на травах, трави, трави і трави. Тому я рекомендую. Я раніше брала, були ціни дешевші, зараз 199 гривень на 20 пакетів. Тобто два пакети мінімально потрібно в сутки, на добу. Бачите, тут навіть намальований наш кишківник. І тому я ж кажу, в мене закріпи проходять. Далі це дуже італійська відмінна річ. Тут 50 його було мілілітрів, чудова. Тут капельку ще можна видавити. Да, видавлюється ще трішечки. Це іде як основа під мейкап. Да? Дуже, дуже відмінна. Вона настільки, а я її використовувала як праймер. Просто вирівняти тон шкіри. Це наскільки краса, це наскільки догляд, це наскільки якість, яку не передати. Це просто ніжність, шовковистість, бархатистість. І потім, якщо потрібно, припудрили трішки і все. І більше нічого не потрібно. Дуже гарно, не забиваючи пори, нічого. Ось таке італійського виробника. Ось такий в мене теж був дуже гарний засіб для покращення шкіри обличчя. Так, це відмінна річ, це засіб для зняття макіяжу. Волошка називається. Це від Yves Rocher, Франція, для особливо чутливої шкіри очей. Відмінна річ, відмінна. Тут можна відкривати так, можна відкривати так. Відмінна, з дуже ніжним ароматом. І що саме головне, що дійсно очі не печуть, нічого не стається з ними. І це дійсно якість високого, високого рівня. Дійсно високого рівня. Ось така річ. Так. Безкінечно можу говорити, можу розповідати вам за це мило для інтимного догляду жінки, для гігієни жінки. Це Доктор Туна, Фармасі, Турція, 225 мл. Це мило, не засіб, не гелі, а саме мило для інтимної гігієни жінки.
Потрійної дії, протибактеріальне, протимікробне, протизапальне. Підходить для самої чутливої ніжної шкіри в інтимних зонах жінки. Я купувала 159 гривень. Зараз в новому дизайні в коробочці 239 гривень. Але, дівчата, це настільки, по-перше, вистачає мені особисто на 6 місяців, але кращого засобу, не засобу, кращого мила, тому що дуже велика різниця. Мило, гель, засіб. Дуже велика різниця, дівчата. Кращого мила для інтимної гігієни в мене ще в житті не було. Я рекомендую від всієї душі, навіть в новому дизайні, купіть для себе. Вистачає на 6 місяців, тому що це іде мило. Одної дози вистачає освіжитися і бути впевненою, що ви в порядку. Не дай Бог, якийсь свербіж, звісно, не такий, що там пов'язаний з якоюсь інфекцією такою, спріли, опрілості, натертості, оце все моментально освіжилися і ви на висоті. Це настільки знімає цю проблему, це дійсно дуже високої якості мило. Я рекомендую, просто почуйте мене. Доктор Туна, Фармасі, Турція, 225 мл мила для інтимної гігієни жінки. Не ж пошкодуйте для себе коштів. Любі мої, пропало в нас світло, а вже потемніло, і я від цієї душі рекомендую вам цей засіб. Таким був мій сьогодні другий огляд на ту продукцію, яку я користувалась і яку я від душі рекомендую по особистому досвіду, і які я буду купувати і надалі, тому що продукція високої якості і дуже гарна дійсно по дії. Тому ось так завершуємо при ліхтарику відео. Дякую, обіймаю вас. Ви найкращі. До нової зустрічі!